Як старт в обійми, назва сонета. Схил, до струмка покручені оливи, рештки руїн, колишня міць і слава. У тіні постать таганок для плову. В повітрі ходять восьминогі леви. За вітром геть і жебраки, і крези, дійсність, вкотре нові жеоди й друзи. Кожний на свій ріст існування розмір. Лиш мертві без подряпин і подразнень. Давно і порох, і сама панівка, а кіт господареві мишу і нявка. Серед червоного й смужки безбарвні, стежки не тільки до, а й із обори повз клаптики, де кіски лисохвіст, як старт в обійми, які світ увесь.